Готую сніданок, але думаю, таке величеньке гарне яєчко. З одного два. Ну, це ж добре. Так що будемо снідати. Це хочу спробувати зробити такий млинчик з овсянки. Збиваю так яєчка, трішки водички і далі збиваю. І підсолила. Тепер що ж я роблю? Отак жменьку вівсяних пластівців, що скоро вкипають. Вірніше, що їх навіть не треба кип'ятити. Такі. І нехай, ну, пару хвилин постоять. Я знаю, чи 5 хвилин набухнуть. Таке настоялося, сковорідка розігрілась, і ми починаємо вливати. Такий блінчик. Звісно, на маленькому вогні. Накрила трішки кришечкою. І тепер є в мене твердий сир і трішки м'яса. Це все так посипаю твердим сиром. У мене сьогодні сніданок з багатих. І таке м'яско, ветчина. І під кришечку. Все, кришечку тепер знімаємо. Вже дивимося, тут пішов процес, сирочок розплавився. І отак легенько починаю я його скручувати. Ну, цей раз щось він у мене не скручується, а ламається. А загалом, напевно, перетримала. Загалом він гарно скручується. Такий. Такий рулетик. І ще трішки під кришечкою. І будемо смакувати. Друзі, последній штрих. Сервіровка.
Гляньте. А смачно неперевершено. Друзі, відчувається, мабуть, по моїх відео, що саме більше я люблю сніданок. Сніданок я вкладаю душу, а все остальне так, за цілий день, що попало. Можливо, тому що просипається рано. І на дворі темно, і думаєш, ну чим би це себе потішити? Ну чим? Смачним сніданком, звісно. Всім смачної кави і смачного сніданку. Готуйте собі теж щось смачненьке, цікавеньке. Та й буде закладатися настрій на цілий день. Щас вам ще ж покажу в цьому, в розрізі. Так. Так, получається смачненько. Що ж, друзі, вже якщо почали сніданок з багатого, то треба й далі продовжати по-багатому. <laughs> Є в мене рулька, яку я хочу замаринувати. Зараз я її обдам. Ну, я її помила, звісно, зараз я її ще хочу обдати кип'яточком. Це рульку вже кип'яточком залила і навіть трішки в уксусі помокла, бо, ну, не люблю того запаху. Хоча, можливо, я упустила, але не рахую, що це <laughs> може важно, але, можливо, хто і може упустити цей момент. Я її ще перед цим нічі вимочувала. Такі подробиці. І тепер роблю таку намазочку. Маринад такий. Отаку ложечку гірчиці. Тепер ложечку меду. Так, якоїсь треба чистенької. Ложечку меду. Тепер солі трошки більше, як ложечку. Таку цю. І знаєте, все-таки треба було на базар поїхати. Перець чорний закінчується. Я трішки коріандра всиплю. Ну, треба ж якихось спецій для аромату. Чорного перцю зовсім трішки маю.
Ще навіть залишилось. І сюди соєвого соусу. Був би майонез, можна ще майонезу, але майонез треба зробити. Не маю майонезу. Нічого, коріандр теж. Мені подобається в м'ясі коріандр теж. Хоча дехто каже, коріандр більше йде для риби. Як ви вважаєте? Ще треба, мабуть, гірчички ще додати. Гірчичка дуже хорошо підходить до м'яса. Кури, качки, гуси, все запікаю з гірчичкою. Зараз я її натру рульку і в холодильник у пакет. І вона може бути, можна сьогодні запікати, якщо дуже хочеться. Можу завтра запікати, можу післязавтра запікати. І чим довше вона постоїть, вона ж смачніша буде. Ще трішки соєвого соусу. Звісно, треба дивитися, коли світ буде, щоб <laughs> не попасти. І все. Тепер гарненько, гарненько. Отак руцями. Так ось сюди заливаю, де такі є в рульці, якби ямки. Таке воно, бачите, такої консистенції. І мед. Подобається медою мені маринувати теж. І потім у фольгу. Буду, ну, я ж зніму, покажу. І навіть продегустуємо, але це буде не сьогодні, мабуть. Я так думаю, що це буде не сьогодні. Так, під шкірочку гарно. Скрізь, де можу. Отак пальця можу під шкірку запхати. От я туди і оцього Отак можу прорвати і туди його теж. Так, під шкірку. І воно гарненько, гарненько промаринується. Пишіть свої варіанти, як ви робите рульку. Вигодніше купляти, це я купляла ніжкою цілою. Вигодніше купляти ніжкою, тому що ніж купляти, знаєте, вже ж <laughs> гірчиця в очі зайшла, ще ж вона в мене тут відкрита. Набагато вигідніше. По-перше, гарна виходить рулька, така м'ясна. А ото, що продають, вже обрубане, от попаде оця кістка отак, ну, вигодніше купляти. Я ж купила і рульку окремо, і ніжку. Так з ніжки шараточку відрубала, та ще й до холодцю буде. Тепер гарно в пакет. Руки помила, обмащувати вже не хочу. І це все з тарілки сюди такою ложкою згортаю. Без відходів, без відходів. Нехай воно собі тут маринується. З цієї тарілочки. Так, гарненько, тісненько зав'язую. І на тарілочку, і в холодильник. Все. Можу перевернути час від часу. Друзі, поклала варити бурячок такий маленький, бачите, який, це той, що я назбирала. Але пішла поратися, заходжу в хату, а тут пахне варення. Начав підгорати, <laughs> але він сам не підгорів, тільки, видно, та юшка почала підгорати. Мені донька салат говорила, що бурячок, твердий сир і майонез. Каже, смачний салат. Зараз буду робити, значить, майонез. Друзі, ще виправляю одну помилку, що не поїхала на базар. Хліба нема. Ну все, печу. Тісточко підійшло. Вже буду виробляти батончики. Це я спробувала, додала кукурудзяного трішки борошна. З гречаним борошном пробувала. З кукурудзяним ще не пробувала. Два буде невеличкий батон.
Так що це не біда, що на базар не поїхала. Без перцю обійдуся, там ще трішки є. Обійдусь. Можливо, в неділю поїду все-таки за шваброю. Можливо. Все. Чекаємо, щоб сходило. Все, хлібчик готовий. Аромат стоїть свіжого хліба на всю хату. Друзі, зараз буду робити майонез, бо ж дуже хочу того салату. А ви пишіть, ви робите самі майонез чи купуєте? Так, вливаю трішки олії, вбиваю яйце. І тепер отак сахар. Отак сіль, пів ложечки. І уксус. Столова ложка. Все. Всі інгредієнти тут. Ще трішки долию олії. Я, звісно, багато зразу не доливаю, потім буду потрішку доливати. І, друзі, буде гучно. Включаю блендер. Накриваю блендером жовточок і рівно тримаю. Починаю трішки піднімати, легесенько. І підливаю олійку.
Починає густішати. От коли воно ще рідке, не можна виключати блендер і не можна його різко піднімати вверх-вниз. Тільки треба по дну, щоб почало густішати, і підливати потрошки олій. А вже коли отаке стало, вже робіть все, що хочете. Ну, я, звісно, доливаю ще олії і збиваю далі. Звісно, мені багато майонезу не потрібно. Так що вже олій ховаю, уксус ховаю і починаю дегустувати. Мені не вистачає цукру. Цукру, можливо, трішки солі. Отак набираю я водички. Всипаю сюди ложечку цукру і трішки солі. Ніби трішки солі ще. Оцету достатньо. І оце розбовтую. Це я так балансую смак, який я хочу. Так от трішки. <laughs> За тумбочки півголови мене видно. Не бійтесь доливати воду, коли вже густий майонез. І отак і збиваю. Ще трішки.
Все, от такий виходить. І знову ж пробую на смак. Все, дуже смачно. Так що, друзі, робите майонез, підганяєте під свій смак. Гляньте. І смачно. Кришечкою накрила і в холодильник. Храниться довго. Тиждень без проблем. Це в мене вийшло. Гляньте, отак. Половина баночки півлітрової. Навіть трішки більше, як половина. Все, буде салат. Ще ж покажу, який в мене вийшов салат. Ну, що я вам скажу? Сніданок був смачніший. Можливо, більше сиру треба. Але так, ну, непогано, їсти може. Салат має право жити.